Сьогодні буду робити довічну свічку. Чому довічну, розкажу дещо пізніше. Зараз дещо про, взагалі про вічну свічку. Всі, в принципі, будують її по простій схемі. Беруться такі батареючки. Вартість цих чотирьох батарейок зараз вісімдесят дев'ять гривень. Тобто нам необхідно з них дві, щоб було три вольта. Це виходить пара батарейок сорок п'ять гривень. І отакий діод десь з якоїсь іграшки, або можна придбати за три гривні чи за сім гривень, навіть не знаю, по чому вони зараз коштують. Це звичайний біленький діод. Він від трьох вольт е, світить доволі, ну, таким нормальним е, світлом, як свічка. І використовують його, того року використовували під час жорстких блекаутів, ставили просто як маячки, щоб вночі можна було пройти кудись і не набити лоба. Між собою батарейки з'єднувались послідовно, тобто одна перевертається донизу, тут якась фольга або чим-небудь закоротюється, обв'язується ізоляційною стрічкою або якимись різиночками. І отак під'єднується мінус і плюс. Плюс в діода, оцей, якщо дивитися, менша площадочка, мінус ширша площадочка. По ножках тут у мене довший мінус. І цей діод при такому підключенні приблизно буде споживати десять міліампер. Тут у нас запас десь приблизно дві тисячі міліампер годин. Це в теорії може вистачити на двісті годин світіння такого. Але потім, знову ж таки, хто розказує про екологію, хто ще про щось, що ці батарейки треба буде міняти там. І е, всяка така історія, то це виходить вічна свічка, але не зовсім вічна. Можна зробити ще більш довговічну. Я називаю таку свічку довічною свічкою, прямо таки. Зараз покажу вам чому. Ось є акумуляторна батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі шістсот міліампер годин. Е, така батарея коштує приблизно вісімдесят гривень на о ел ікс. Якщо е, брати батарею з розбірок беушні, вони продаються ємністю так само дві тисячі міліампер годин, ну і коштують вони там в межах тридцять п'ять сорок гривень. Ну, можна пошукати, хто по чому продає. Або купити від ноутбука батарею, розібрати і достати отакі акумулятори. Так от, такий акумулятор дві тисячі шістсот міліампер годин має від п'ятисот до тисячі циклів зарядки. Тому ви уявіть, якщо оцей малесенький діодик буде споживати десять міліампер, скільки ця батарея зможе попрацювати разом із цим діодом, при умові, що після того, як один цикл пройшов, заново зарядили її і так далі, без заміни самої батареї. Так от, зараз порахуємо.
Беремо дві тисячі шістсот міліампер годин, ділимо на десять міліампер годин, отримуємо двісті шістдесят годин, множимо на сімсот п'ятдесят, хай буде циклів, середній між п'ятсот і тисячу. Ми отримуємо сто дев'яносто п'ять тисяч годин роботи від одного акумулятора. Ми його розділимо на триста шістдесят п'ять днів і розділимо на вісім годин. Ви ж в день не будете ним користуватись. І ми отримаємо шістдесят шість років. Солідний такий термін. Можна надіятися, що вистачить однієї такої батареї, тим паче, що там може й довше світитися від одного заряду, так як зниженням напруги там і зменшується струм, який споживає цей діод. Далі стосовно схеми. Тут все доволі просто і примітивно. Використовується акумулятор, використовується діод, резистор. Резистор я взяв на сімдесят п'ять ом, зараз скажу, чому саме такий. Використовується отакий вимикач, щоб роз'єднувати коло. І отака платка Т П сорок п'ятдесят шість для того, щоб заряджати акумулятор. І крім того, тут є плата захисту, яка відключить при низькому заряді акумулятор, щоб він його не пошкодив. Все це буде збиратися в такому холдері, монтуватися прямо отак ззаді. Раз. Все інше по дорозі, плюс в кінці десь отут буде стирчати оцей діод. Все це залиється соплями, клеєм, хоча я його і не люблю, але, в принципі, піде отак зробити, так воно і буде. І десь тут вимикач цей збоку буде приклеєний. Я все це підпаяю і покажу, який результат. Ну і ще знадобляться отакі проводки, щоб все це між собою з'єднати. Стосовно резистора. Старенький якийсь із чогось виколупаний, я знайшов, шукав до ста ом, знайшов сімдесят п'ять ом, ось тут написано сімдесят п'ять ар. сімдесят п'ять ом. І думаю, що я не прогадав. Якщо взяти, що у нас акумулятор заряджений чотири і два вольт, приблизно три з половиною вольта напруга робоча самого світлодіода, це буде нуль цілих сім десятих вольт падіння напруги має бути на, на цьому резисторі. Якщо ми візьмемо резистор на сімдесят п'ять ом, то струм, який у нас буде протікати по колу, буде дев'ять і три десятих міліампера. Якраз нормально для того, щоб цей світлодіод працював, не перегрівався і працював довгий час. Зараз я вам продемонструю ось, скільки цей світлодіод без резистора бере при напрузі чотири цілих дві десятих вольт. Підключаю діод, дивимося на мультиметр. шістдесят шістдесят-сімдесят міліампер. Надовго його в такому режимі не вистачить роботи, і акумулятор буде виснажуватися швидко. Тепер додамо резистор на сімдесят п'ять ом, не змінюючи при цьому напруги. Дивимось. Бачимо дев'ять і сім міліампер. Ну, нормально. В такому режимі він зможе довгенько працювати, не перегріватися. Тобто підходить для моєї задачі. Ну і все. Залишилось лише це все діло спаяти, закидати соплями і побачити фінальний результат. Так, ну ось я спаяв вже все докупи, приліпив на оці соплі пластмасові. Е, хто, наприклад, не буде витягувати оцю батарею із холдера, можна заізолювати ізоляційною стрічкою або якось одіти термоусадку. От так воно виглядає в кінці кінців. Ось ця свічка світить. Можна вимкнути світло і побачити, що таки вона доволі нормально світить. Ось з висоти десь метр приблизно. Так можна щось підсвітити, щось побачити. Такі самі варіанти, як і з тими батарейками, проте надовго і надовго вистачить такого варіанту. Ось така свічка.